Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам потрібно звернути увагу. Нагадую всім, розклад у нас загальний. Зчитуйте енергетику карт, шукайте підказки, роздивляйтеся. Кожен побачить те, що йому потрібно побачити. І так, стрільці, перша карта понеділок. Двійка пентаклів, вівторок, карта дурня, середа, королева кубків, четвер, король кубків, п'ятниця, чотири мечі, субота, карта місяця і неділя, паж мечів. Так, понеділок у нас двійка пентаклів буде говорити про якесь балансування у вашому житті. Тобто, можливо, вам потрібно буде вирішити якесь питання, одне і інше, і ви будете пробувати встигнути і туди, і туди. Тобто, в цей день у нас може навалитися багато якихось справ, і нам потрібно їх зробити всі. Тобто, і е, бути на роботі, і е, встигнути підробіток, якщо він у вас є, і встигнути, наприклад, до дитини в школу, і забрати другу садочка, і якийсь проект закінчити і взяти ще щось. Тобто в людини є дві роботи, два якихось зобов'язання, якихось два напрямки, де вона хоче встигнути в цей день, і ви будете пробувати встигнути, і, в принципі, по цій карті, по ідеї, у вас все має получитися. Вівторок у нас дурень, буде говорити про якісь нові починання, про те, що обнуляється в нас ситуація і щось розпочинається спочатку. Можливо, ви йдете на нову роботу, можливо, ви йдете навчатися, можливо, ви повишаєте якусь свою кваліфікацію, йдете на якісь курси, йдете на е, вчення водіння автомобіля, тобто якісь нові починання у вашому житті. Вам дуже цікавий цей досвід, ви хочете його пізнати, ви нічого не боїтеся, знаєте, що у вас все вийде. Тобто дурень, він нічого не боїться, він хоче е, пізнати світ, навчитися чогось нового, якихось нових емоцій і так далі. Середа в нас королева кубків буде говорити нам про водяну стихію, рак, риба, скорпіон може бути присутній у вашому житті. Що вівторок, що, <clears throat> що середа, що четвер у нас водяна стихія, тобто тут можлива взаємодія з такими людьми. Два дні будуть говорити про якусь емоційність, можливо, про якусь романтичність, про якісь отакі прояви.
Королева кубків і, в принципі, король можуть говорити про лікарів, до яких ми можемо звертатися, да, до психологів, до людей, які вміють вислухати, які можуть надати пораду, які от спокійно, адекватно от, від, <laughs> сприймуть твої якісь питання, якісь твої проблеми, тобто вислухають. Карта може говорити знову ж про емоційність. Тобто, можливо, ви будете в ці два дні занадто емоційно сприймати якісь новини, якісь події, які будуть відбуватися в вашому житті. Е, можливо, просто буде ваша отака енергетика, коли ви захочете всіх і вся полюбити. Е, якщо мене дивляться дівчата-стрільці, може бути тут взаємодія. Тут у вас можлива зустріч з людиною водяної стихії. Ця людина отака романтична і буде дуже е, гарно за вами ухажувати, забула слово. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто буде проявляти якусь опіку, заботу, кохання, романтику. Тут може бути ваша дружина так себе проявляти, якщо мене дивляться чоловіки-стрільці. Знову ж романтика, якась емоційність, якась любов, отакі прояви водяної енергії. В п'ятницю у нас йде чотири мечі, це буде говорити про зупинку, про стагнацію. Можливо, тут дійсно в когось якісь є романтичні такі лінії, і в четвер ви хочете от зупинитися, обдумати, в правильному ви напрямку йдете чи ні, можливо, якісь події відбуваються в вашому житті, і знову ж в п'ятницю вам треба це все обдумати. По чотири мечі ми от зупиняємось, пробуємо аналізувати ситуацію, шукаємо якісь відповіді, можливо, вам просто потрібно відпочити в цей день, і ви будете от вдома собі лежати і ні про що взагалі не думати. Ну, в п'ятницю, в суботу у нас іде карта місяця, яка говорить про страхи. Тобто є все рівно якісь ситуації, де людина от, е, сумнівається, не бачить перспективи в майбутнє, не бачить завтрашнього дня. По місяцю нам не зрозуміло, що буде далі, і ми от можемо себе накрутити. Якісь от такі в нас можуть бути страхи, незрозумілі ситуації, можливо, якась брехня, можливо, якась от така затуманена ситуація, коли, от, як кажуть, туман на очі мені найшов, і я от в цей день не приймайте ніяких рішень, тому що ви не зможете адекватно подивитися на ситуацію. В цей день у вас дуже хорошо буде працювати інтуїція, тобто десь вона буде вам підказувати, головне почути, що вона вам буде підказувати. І в неділю в нас паж мечів буде говорити про якусь інформацію, яку ви можете отримати в цей день, про аналіз, про логіку, про мислення от таке чітке. Карта ще може говорити про присутність повітряної стихії у вашому житті. Це в нас близнюки, терези або водолії. Людина ця така гостра на язик, може щось сказати, вколоти, вшпилити, проявити десь свою таку, знаєте, гостроту розуму і може вас спровокувати на щось, тому майте на увазі, що це може бути присутнім. Ну, взагалі, паж мечів може говорити про навчання, про е, аналіз якоїсь ситуації, про вивчення якоїсь ситуації, яка може у вас бути в неділю. І давайте візьмемо пораду для стрільців на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для стрільців. Бачите, і тут туз мечів також випадає, тобто є якась у вас ситуація, де вам потрібно прийняти якесь буде рішення, і туз мечів каже, що його треба прийняти. Прийняти, зреагувати, от якщо десь потрібно відрізати, відсікти, можливо, десь навіть людину поставити на місце, то по тузу мечів от треба проявляти от таку гострість, чіткість, якісь, не піддаватися емоціям, як от є от у вас такі карти, тобто ем, голову тримати холодною в будь-якому випадку. І так, стрільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!